Я везде показываю. Да, бои.
Прийміть наш коровай на щастя, на долю, на добро. Вас вітає Теремно Хліб.
Дякую.
Бачите, які гарні дівчата.
Вже побачив.
Хлеб чтобы было изделий. Работает у нас больше 500 человек, поэтому сейчас мы вам все покажем, расскажем, как и где происходит. Переодевайтесь.
Добрий день.
Санечка з подарками.
А як же?
Щоб тільки порівну, давайте, щоб тут не залишити цих багатьох років, а от останні 5 років був добудований булочний цех, і де встановлено теж асортиментом продукції. Значить, далі був реконструйований ще кондитерський цех, де встановлено теж високотехнологічне печиво, широкий асортимент листкового печива. Крім того, виробляється пісочне печиво, кекси. Ну і асортимент було технічне обслуговування, звичайно, це чоловіки. А на лінії у нас позмінна робота, значить, одна зміна заступає після денної зміни, вночі 12 годин з 7 вечора до 7 організації метрології, тобто вона в змозі виконувати всі аналізи, вхідний контроль, куди входить, вхідний контроль сировини.
Компоненти, напевно, муки, тіста, це тут, не булочка.
Але компоненти це
Біля гастронома
Звичайно.
Що треба булочки отдельно їсти. Так розстелимо підтягнемо.
Так, а тепер це вже вихід з печі. Значить, знаходиться оця заготовочка, яку бачите, 25 годин, вони вже далі задержує єдине зерно не дозволяє охолодити його, іде на протязі години заповнення наповнення для випікається батончик. Бачите, який він має глянець. За рахунок чого? За рахунок того, що йде зволоження в пекарній камері. Ось пару такий.
Руку заберіть, будь ласка. Руку, руку заберіть. О. Так, о, покажіть, щоб були кадри красиві. 679 номер. А? Номер його. А. А що такий великий?
Спасибі, Валентина Семенівна. Ви заступник директора по виробництву, так?
З виробництвом, з виробництвом.
Бажати найбільше ще розвитку, творчих успіхів, і щоб у вас ніколи не збавлялися обороти, а та душа, що у вас присутня при всьому виробництві, і людській.
Ну, по-моему, после такой встречи здесь на хлебкомбинате настроение хорошее перед игрой.
Конечно, да. Главное, покушали перед тренировкой, и настроение поднялось сразу.
Ну, вообще, как готовитесь к игре?
Ну, готовимся в обычном режиме, тренируемся, играем, восстанавливаемся.
Сегодня трошки чуть-чуть отдохнули.
Ну да, главное эмоции, положительные эмоции, это всегда хорошо.
Ну, вони позитивні тут.
Ну, конечно, очень позитивные. Приятно здесь было побывать.
Хліб волинський смачний.
Хлеб очень вкусный, да. Всем понравился.
А як ти вибираєш хліб в магазині? Який береш?
Жена выбирает, не я выбираю. <laughs> Да.
Довіряєш жінці. Ну, взагалі, колись бачив, як випікається хліб чи ні?
Нет, первый раз на таком заводе. <laughs> Вот этот, говорят, хороший, Сережа Семенин покупает все время. <laughs>
Все, спасибо. Серега. Сергій, ну, Віталій Володимирович, ну, такі, знаєте, оригінальні варіанти перед іграми. Чому, власне, вирішили піти на хлібкомбінат?
Ну, наверное, <laughs> потому что мы не проиграли Черноморцу, так бы поехали в Нововолынск шахту.
Взагалі в шахту колись спускався чи ні?
Я шучу. Ну, договаривались, он говорит, Владимирович давно договаривался. Ну, это и нам как бы понравилось. <laughs>
А взагалі, як хліб вибираєш?
Хлеб, ну, жена выбирает больше. Я ей доверяю.
Ну, що ж у вас в команді всі жінки вибирають хліб?
Ну, у нас времени нет выбирать. Да, <laughs> больше им доверяем.
Ну і кілька слів вболівальникам перед грою з Говерлою.
Но будем стараться выиграть, конечно. Хотелось бы, чтобы болельщиков порадовать и для себя, и турнирное положение обязывает выигрывать. Будем все делать возможное, чтобы выиграть.
Спасибо, Сережка, успіхів.
Конечно. До свидания.
Леонід Іванович, ну, запах хліба, мабуть, вас дуже часто супроводжує, адже ви жили неподалеку від хлібкомбінату.
Да, коли жив біля хлібзавода, запах приємний, як сказати, людськими почуттями віддає. Тут дуже приємна обстановка, і душевні люди, нам приємно тут спілкуватися з людьми і побачити те, що ми відчули, і це дуже приємно.
Позитивні емоції потрібні перед матчами, особливо зараз перед таким відповідальним, як з Говерлою.
Ну, я думаю, що хлібокомбінат знайшов в нас нових клієнтів. Ми будемо конкретно вже знаємо і будемо купляти продукцію тільки цього підприємства. А також ми, я думаю, що більше получимо болільників від луцького цього підприємства.
Ну, дівчата казали, що прийдуть на матч з Говерлою майже повним складом.
Ну, це для нас буде дуже приємно, що я ж кажу, побільше кількість болівальників. Тим більше тут людей нема нещирих. Всі якби з великим сердечним волинським патріотизмом.
Спасибі. Успіху!
Да, дякую.
Буде видно, ну що ви так переживаєте? Все буде добре. Поїхали, так? Да? Ну, ви знаєте, я подивився на хлопців, вони виходять зараз з таким хорошим настроєм, з теплом. Мабуть, все-таки передалося.
Ну, я надію, що це так, тому що ми старалися, хотіли показати наше підприємство, як працює наше підприємство, де народжується хліб, який асортимент ми освоїли останнім часом. І взагалі хліб – це голова всьому, і творити добро – це якраз хлібна справа. <laughs> Так що думаю, що так.
Допоможе їм це перемагати.
Вони з хорошим настроєм і споживаючи наш хліб, це здорове харчування, тому що ми працюємо по традиційній технології, без добавок і покращувачів, тому споживаючи нам хліб, в них і настрій буде, і здоров'я. Ми на це надіємося.
Ну і болівальниці.
Ну, ми всі вболівальники, звичайно, футболу. Такі гарні молоді наші спортсмени. Побажаємо їм успіхів у всьому. А ми будемо старатися зробити хліб якнайкращий для всіх споживачів міста.
Спасибі, о, бачите.
Зауваження це у нас нема, наприклад. Ми будемо старатися.
От старайтесь, так як ми. Працюємо, так ви грайте.